Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про кімнатні тапочки, які є в продажі в нашому магазині. Новий прихід. Дивіться, ось такі поступили нам комнатні тапочки. Тапочки торгової марки белста, дуже якісні. Багато років вже ними торгуємо і ніхто ще нам не жалівся, і самі їх носимо. В них ніжка не потіє, вони зроблені з натуральних е, матеріалів. Ось такі підкладочки в них є для того, щоб е, зберегти гарно їхню форму. Ось подивіться такі тапочки. Всередині махровочка, махрова устілочка теплесенька, і тут всередині підшито теж махровочкою. Тепленькі тапочки. Зверху велюр, ось такий гарний е, дизайн, котики на них нашиті. Подивіться, підошовка. Підошовка е, поліуретанова, е, не груба, без каблучка ці тапочки, обшиті такою е, міцною стрічкою, гарно пришиті, гарно приклеєні. Ці тапочки дуже довго носяться. Ось, дивіться, ось такі розміри, жіночі тапочки, розміри з тридцять шостого по сорок перший розмір. Далі маємо ще ось такі тапочки одержали. Тут теж є ці підкладочки. Подивіться, велюрова підошва, ой, вибачте, велюрова устілочка і велюр всередині тапочка, ось теж велюр, тепленькі вони. Тут є такий бортик під п'яточку. Бортик є, і самі вони зроблені, бачите, такі глибоченькі, тепленькі тапочки на широку ніжку. Підошва теж поліуретанова без каблучка, теж обшиті міцною такою стрічкою. Зверху махровка. Махровий такий, така гарна тканина з дизайном, таким, якась ожинка тут намальована, чи виноградик. Далі ось такі домашні тапочки маємо. А, ще забула вам сказати, ці тапочки йдуть з тридцять шостого по сорок перший розмір. Далі ось такі тапочки, теж велюрова середина, устілочка велюрова і підшито велюром. І взагалі вони такі е, пухкенькі, тепленькі, ну прямо домашні-домашні. Е, теж є бортик ось тут на п'яточці. На п'яточці є бортик, рези, підошва тут резина. Тут підошва поліуретан, тут підошва резина, обшиті шкіряною кайомочкою такою, бачите? Шкіряна кайомочка. І тут всередині якийсь ще поролончик, чи що там таке. Ну вони такі прямо м'якесенькі, бачите, от під руками вони так е- грають. Дуже тепленькі гарні тапочки. Розміри цих тапочків з тридцять сьомого по сорок перший.
Будь ласка, завітайте до нас в магазин. Під відео я е, залишу свій номер телефону, по якому ви зможете зателефонувати і замовити тапочки. Висилаємо новою поштою і Укрпоштою. Гарного всім дня, до побачення!